дев'яносторічний ювілей відсвяткувала наша школа. Славна історія школи почалася в далекому тисяча дев'ятсот двадцятому році на базі колишньої гімназії відкрита неповна середня школа номер один. Довоєнний час школу очолював Діордіца Яків Денисович, котрий загинув на полі бою, не доживши до перемоги. Карбували величне ім'я Новобузької загальноосвітньої школи номер один колишні фронтовики, люди із міцними нервами та гарячими серцями. Серед них Андрійченко Павло Гаврилович, Хоряк Олександр Васильович, Рагулін Валентин Володимирович став директором красуні новобудови, що двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року відкрила свої двері галасливій дітворі. Сьогодні в школі навчається шістсот вісімдесят дев'ять учнів, котрі впевненою ходою крокують стежками країни знань. В школі першого ступеня тринадцять класних колективів живуть мрією про здійснення див, що подарує зустріч з науками, творчістю, спортивним олімпом. шістдесят два педагога, серед яких два відмінника освіти, розкривають для початківців неповторний світ дитинства, мудрості. Школа радо приймає в обійми колишніх учнів. Так двадцять шість вчителів – колишні її вихованці. Ти храм науки, о рідна школо, ти сотням юним вказала путь, будь маяком, твоя це доля, в країну знань твої шляхи ведуть.